Замість санкцій до Росії цілий урожай вигод для України. Арсеній Яценюк повернувся з Брюсселя, де зустрівся з європейськими лідерами. Там йшлося одразу про все: кредит, домовленості про безвізовий режим, зону вільної торгівлі та угоду про асоційоване членство з ЄС. Та що натомість маємо дати взамін? Жодного слова. З першої прес-конференції новоспеченого голови уряду повернулася Ірина Заєць.
Біля входу до будинку уряду і досі чатує самооборона. Тепер укупі із держохоронцями. Ані «Беркуту», ані солдатів внутрішніх військ немає. Порожньо і на ганку, на місці звичного парковання. Ані дорожезних «Лексусів», ані «Мерседесів» більше немає. Кабмін, як і усі попередні, вирішив розпочати свою роботу із скорочення автопарку та транспортних витрат. Сюди новину про історичну зустріч у Брюсселі, першу з членами та головами Європейського Союзу та українським урядом, Арсеній Яценюк привіз вранці. Він виходить на брифінг для журналістів. Двері відчинені для всіх, навіть для російських, попри інформаційну війну.
При этом, при всем, мы никогда.
Це перша розширена прес-конференція Яценюка у якості прем'єр-міністра. Він хвалиться досягненнями, головне демонструє у папці із жовто-блакитним прапором.
Оце так званий пакет допомоги для України. В цьому пакеті загальна сума фінансової і економічної допомоги складає 15 мільярдів доларів США.
На що підуть гроші, звучить оптічно. Розвиток економіки, вливання в підприємства, реформи.
І дозвольте не повертатися. Ми проводимо.
Перша позика – 2 мільярди – це грант. Його надають без відсотків та зобов'язань.
Скажіть, ми правильно розуміємо, тепер виключно всі члени уряду літатимуть економ-класом?
Про умови решти кредити прем'єр не каже.
Це грантова безповоротна допомога.
А надалі? Протягом,
Давайте спочатку візьмемо 2 мільярда, а потім буде далі. Не треба спішити.
Яценюк розповів про теплу зустріч та небачену раніше єдність країн-членів щодо України. Тріумфуючи, подав іще кілька рішень. Угоду про асоціацію з ЄС буде підписано до виборів. Європа свої кордони відчиняє для українських товарів уже, а от Україна для європейських – після узгоджень. Також обов'язкова домовленість про безвізовий режим, який стає козирем і впливу на Росію. Європейці попереджають, позбавлять росіян віз, якщо ті зазіхатимуть на Крим.
Наши российские соседи, которые все-таки должны стать российскими партнерами, во-первых, должны вывести войска, во-вторых, выполнять двусторонние и многосторонние обязательства, которые Россия подписала. В-третьих, перестать поддерживать сепаратистов и террористов, которые находятся на территории Автономной Республики Крым. Мы никогда не будем ни подчиненными России, ни филиалом России на территории Украины.
На цьому йде і знову спиняється, щоб повторити ще іноземним журналістам англійською. Крим є і залишатиметься частиною України.
Not to support separatists and terrorists.
Ірина Заєць, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.